1 вересня відзначає свій 65-річний ювілей сама краща матуся, турботлива бабуся та кохана жінка Ткаченко Наталія Прокопівна із селища Затишшя Одеської області. Вітають люблячі діти, онуки та чоловік. Не сумуй, рідненька, що роки як птиці, і що спокій тобі невсипущий лиш сниться. Ми з тобою завжди нерозлучні до віку, ти, як сонечко, ніжністю грієш домівку. Тож спасибі за ласку безмежну, як море, хай тебе обминають і біди, і горе. Щоб здоров'я було, щоб жила не тужила, ти найбільшого щастя в житті заслужила. Нехай для тебе не згасає сонце, не віють в душу холоди, хай жито на столі і Бог на небі тебе завжди рятують від біди.
Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов. Я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласку і повчальні її слова. І щоб там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось і падала не раз під тягарем журби, тернистим шляхом йшла, та гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникать біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя у тім вина? Ти тільки не сумуй, для мене ти одна. Пробач за все, матусю дорога.
Летить нестримно час, і ми уже не діти, та як тоді я знов до матінки горнусь, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була, до тебе повернусь. В майбутнє я іду барвистими стежками, у пошуках усе нових ідей. І лине до небес молитва щира мами з проханням долі для своїх дітей, з проханням долі для своїх дітей.